Тиждень один, день один, понеділок. Ранок, сім двадцять три. Будильник зазвучав ще о сім нуль нуль, але Моніка натискала ще п'ять хвилин тричі. Останній раз з ледь усвідомленим бурчанням: чому знову понеділок? Кімната була невелика, але затишна. Кавовий плед з IKEA на кріслі, горщик з кротоном біля вікна, аромат кави, що ще вчора ввечері лишився у повітрі. На стінах нічого зайвого, лише полиця з книгами від «Маркетинг по Котлеру» до «Як не збожеволіти від офісу». вісім п'ять. Вона вже сиділа у вузькій кухні на табуретці, тримаючи чашку з написом «Don't talk to me before K P I». Кавоварка видавала останні звуки, а в тостері згоріли шматочки хліба. Її рюкзак був на підлозі. З одного боку вже стерся напис «Creative Inside». Поки тост охолонув, вона вдягала бежевий піджак, в якому вже третій рік поспіль почувалася і професійною, і невидимою. Офіс. О вісім п'ятдесят п'ять вона ввійшла до Open Space на шість поверсі бізнес-центру, де пахло принтерами, кавою і вічно перегрітими батареями. Її місце було біля вікна. Ноутбук, блокнот із стікерами, фігурка сови, подарована колегою. За склом сірий, трохи безрадісний пейзаж міста, бетон, машини, димки над супермаркетом. На протилежному боці Антон, вічно голодний копірайтер з футболкою Control Z My Life, який сьогодні вже другий раз грів борщ у мікрохвильовці. А ліворуч Таміла, дизайнерка з ідеально гладким каре і ідеально отруйними коментарями. «Монічко, а твої заголовки спеціально такі, хм, простуваті, бо так треба. Чи це концепт?» В десять чотирнадцять відбулась нарада в Google Meet. Моніка увімкнула камеру з заздалегідь покладеним біля монітора гримом на обличчі і стандартною посмішкою «Все класно». Клієнт хотів, щоб їхній генератор виглядав молодіжно, сучасно і привабливо для домогосподарок. В кінці зума вона зітхнула. Ще один понеділок у паралельному світі реклами. Після роботи вісімнадцять дванадцять. Повернулась додому, вимкнула телефон і скинула туфлі, які весь день впивалися в щиколотку. Її квартира двокімнатна, знімна, біля станції метро. У вітальні стояла канапа, на якій залишилися сліди серіалів минулого тижня, подушка зі слоганом «Friends Never End» та мисочка з недоїденим попкорном. Сьогодні вона вже автоматично відкрила Netflix, ввімкнула перший ліпший сезон Selling Sunset і поставила воду на пасту. Але щось не так. Поки на екрані обговорювали чергову віллу в Лос-Анджелесі, вона гортала телефон і натрапила на YouTube рекомендацію. «сто вечорів, які змінять твоє життя. Перестань тільки дивитись, почни жити». Вона клікнула. Відео було надто пафосне, голос диктора надто впевнений. Але фраза прозвучала в голові ще раз. Що ти робиш щовечора, те й є твоє життя. В двадцять одна сімнадцять вона закрила Netflix. Взяла блокнот, в якому раніше було лише записи рекламних слоганів, і написала: «Ідея номер один. Зробити хоч щось нове завтра після роботи. Щось просте, наприклад, пройти новим маршрутом з роботи додому.
Потім зварила ромашковий чай, вперше за три місяці не торкнулась телефону перед сном і лягла з відчуттям, ніби вона головна героїня якогось нового серіалу. Частина день тиждень дере, день два, вівторок. Ранок, сім Марта, так її звала мама, коли сердилась. Моніка прокинулась раніше, але кілька хвилин просто лежала, дивлячись у стелю. На ній світлом грали жалюзі, а за вікном знову було пасмурно. Травень, як завжди, обіцяв більше та, ніж давав. На кухні знову нічого нормального: залишок сиру, шматочок багета і кава, яку вона сьогодні вирішила не пити, бо вчора вночі серце стукало, як птах у клітці. восьма сорок два. На роботі вже вирувало життя. Група WhatsApp «Маркетинг бойова» повідомляла, клієнт не затвердив банери. Сергій з продажів хоче текст про генератор, який підійде до інтер'єру. На сайт потрібно додати відео, як працює двигун, але ніхто не знає, звідки взяти відео. дев'ять шістнадцять. Антон прийшов із шоколадним круасаном і запитав: «Чув, що тебе не затвердили? Нічого, на цьому тижні в когось і весілля зривається». Моніка посміхнулась, тільки кутиками губ. Зустріч з керівником, директорка Лідія Ігорівна, жінка з поглядом, як рентген. «Моніко, твій стиль, він непоганий, але може трішки більше драйву? Ну, не нудьги, а феєрверків». Моніка кивнула. Її внутрішній голос подумав: феєрверки для генератора? Серйозно? Після обіду, чотирнадцять двадцять, дзвінок від мами. «Монічко, ти не забула, що тітка Тамара передала тобі огірки? З дачі. Мам, огірки – це прекрасно, але я сьогодні без багажника. Ну ти хоч їси щось нормальне, бо виглядаєш змучено. Я бачила твоє фото у Фейсбуці, такий вираз обличчя, як у хом'я бачить податки. п'ятнадцять сорок п'ять, робота в Zoom. Моніка спілкується з фрілансеркою, яка живе на Балі. Так, я зрозуміла. Ви хочете, щоб фон банера був, ну, типу енергія в кожній краплі повітря? Так, і щоб було відчуття безмежної потужності. Для генератора? Саме так. Потужність і душа. Душа генератора. Чудово, запишу. Вечір, вісімнадцять шістнадцять, Моніка замість звичного маршруту через торговий центр і лавочку біля Сільпо пішла іншим шляхом через двори. Там вона побачила чоловіка, який грав на гітарі для кота, дівчинку, що продавала браслети з бісеру на велосипед, і бабусю, яка просила телефон, щоб сфоткати голуба на гілці, бо він мов Леонардо Ді Капріо. Вона трохи заблукала, але відчула, що дихає. дев'ятнадцять двадцять зайшла у маленьке кафе, якого раніше не помічала. Замовила домашній лимонад з базиліком. Сіла біля вікна. Записала у блокнот. Новий маршрут, нові думки. Мозок не втомився серіалами. Може, завтра щось ще нове.
Додому повернулась вже в темряві. Замість серіалу послухала десять хвилин подкасту про творчі блоки у дорослих людей. А потім просто лягла. Без нічого. І вперше задовго без відчуття, що все дарма. Частина день, тиждень один, день три. Середа. Ранок. шість п'ятдесят вісім. Сьогодні Моніка прокинулась за хвилину до будильника. Незвично. За вікном світло просочувалося крізь штори, а десь на подвір'ї кричав голуб. Вперше за довгий час вона не почувалась пресованою кавовою гущею. Вона поснідала омлетом, який не згорів. На стіл поставила вазу з гілочкою евкаліпту, залишок з фотозйомки ще восени. Дрібниця, а кухня вже не виглядала як місце перекусу між істериками. Офіс. На пошті повідомлення від керівниці. «Моніко, в нас новий бі ту бі клієнт з Польщі. Їм потрібно зробити лендінг з адаптивом плюс банери. Надішли, будь ласка, свої до п'ятнадцятого». Таміла сьогодні прийшла з новим манікюром, кожен ніготь інший, із блискітками. Вона сіла поруч і сказала: «Знаєш, я вчора була в психолога. Він каже, що ми всі гвинтики у великому механізмі. А я не хочу бути гвинтиком, я хочу бути ракетницею». «Це типу зброя?» – перепитала Моніка. «Це типу я», – відказала Таміла й увімкнула музику в навушниках так голосно, що навіть сова на столі Моніки здригнулась. десять двадцять Моніка відкрила Google Docs і назвала документ «Генератор з серцем. Польща. Перше враження». Вона створила три версії заголовків, один із яких навіть їй самій сподобався. Щось з'явилось у грудях, подібне до, не повірите, задоволення. тринадцять сорок. Обідала одна в кут кухні офісу. Їла булгур з тунцем із коробочки. Антон підійшов і мовив: «Хочу запустити телеграм-канал «Щоденник невротика». Там будуть тільки описи наших обідів. В тебе вже є підписники? Ти будеш першою. Не відмовляй, бо доведеться знову писати мамі». Моніка усміхнулась і подумала: щось у цьому всьому таки є живе. Вечір, вісімнадцять тридцять. Вона дійшла додому і вже знімала піджак, коли телефон показав сповіщення. Бачата Beginner Online сьогодні о дев'ятнадцять нуль нуль. Не забудьте про пляшку води і місце для рухів. Це був івент, на який вона натрапила вчора і зареєструвалась. Для чого? Вона не знала. Може, щоб не втекти знову у Netflix. Моніка переставила стілець і кавовий столик. Підлога була слизька, в шкарпетках не варіант. Тренер, харизматичний колумбієць, говорив англійською, додаючи vibes і сонце в стегнах кожні півхвилини. Вона незграбно крутилась, сміялась сама з себе, ледь не збила вазу з евкаліптом і, зрештою, просто станцювала, як змогла. Наприкінці уроку впала на килим і розсміялась вголос. двадцять сорок два. Вона написала собі у блокнот. Я не пам'ятаю, коли востаннє сміялась у середу ввечері. Це вже досягнення.
Частина один тиждень, день чотири, четвер. Ранок. шість тридцять п'ять Моніка прокинулась до будильника. Зовсім не тому, що виспалась, а тому, що наснилося, ніби вона танцює бачату з Сергієм з бухгалтерії, і той увесь час наступає їй на ноги. Прокинулась думкою: кава. Відчайдушно. Зараз. Але ж сьогодні вона обіцяла собі без кави. День експерименту. Замість еспресо чай з імбиром і м'ятою. Виглядала як людина, яка вдає, що живе за принципами здоров'я. Всередині паніка. Офіс. Дев'ять. Зробила вигляд, що не бачить кавомашину на кухні офісу. Антон уже чекав її біля монітора, розлючено стукаючи по клавіатурі. Уяви, хтось видалив мою презентацію для Лідії Ігорівни. Просто зникла. Як мої мрії після тридцяти. Ти зберігав її на робочому столі. А де ще зберігати надію? У Google Meet планування. Лідія Ігорівна сказала: «Колеги, нам потрібно обіграти тему «Енергія без компромісів». Молодіжно. Світло – це свобода, це стиль життя, це TikTok. Моніка подумки встигла пройти всі стадії. Заперечення, гнів, внутрішній монолог, написання тексту. Вирішила зробити тестову концепцію з інфографікою, мемом і слоганом. Генератор, який слухає тебе краще, ніж твій колишній. Таміла принесла зелений смузі. Це шпинат, насіння чіа і позитив. Хочеш? Хочу позитив без смузі. Так не працює, Монічко. Хоч щось одне має бути в роті, або смузі, або мат. Після обіду почалась справжня гарячка. Польський клієнт захотів нову кольорову гаму, бо зелений викликає в них думки про плісняву. Вони просили менше сили, більше стилю. А дизайнер саме вийшов у відпустку. Моніка встигла підготувати нову візуалізацію в Canva, підкоригувати текст, зібрати коментарі в Google Doc і надіслати до сімнадцяти п'ятдесяти семи за три хвилини до дедлайну. Вечір, вісімнадцять два. Моніка йшла додому повільно, але з тим рідкісним почуттям, коли щось вдалося. Не ідеально, не вау, але добре. По дорозі зайшла у невеликий книжковий, без конкретної мети. Продавець із круглими окулярами сказав: е, ви виглядаєте як людина, якій треба щось не по роботі. Можна без мотиваційного коучингу. Тоді ось. Поезія польської авторки, яка розлучилась і почала писати вірші про якесь світло. Моніка купила книжку. Просто тому, що світло. Вдома ввімкнула приглушене освітлення. Читала. Без телефону, без Netflix, без кави. У блокноті з'явилось: світло не завжди енергія. Іноді це просто те, що пробивається крізь штори, коли ти нарешті відчуваєш тишу. Частина один, тиждень, день п'ять, п'ятниця. Ранок, сім сорок дев'ять. Моніка проснулась від сонця, яке нагло засвітило прямо в обличчя. Або це доля, або сусіди нарешті зняли штори. Випадково скинула з тумбочки книжку з віршами польської поетки. Вона впала поруч із зарядкою і символічно об'єднала минуле і сучасне. Поезія плюс електрика. У ванній, дивлячись у дзеркало, промовила: «Моніко, сьогодні п'ятниця. Не зіпсуй усе, будь ласка».
Офіс, п'ятнична офісна кава. Цілий літр. В подарунковому стакані з написом «Let there be light», який подарував Сергій з бухгалтерії. Він підморгнув. Вчора бачив тебе в книжковому. Ти поетеса чи просто таємна агентка? Обидва варіанти гірші, ніж я насправді. Я маркетолог. Це навіть краще. Поети не платять комуналку. сорок сім пошта від Лідії Ігорівни. Клієнт у захваті. Твій варіант із колишнім пішов у друк. Браво! Готуємо нову кампанію з ріелторами. Там буде квартира плюс генератор у подарунок. Можеш подумати над назвою. десять двадцять п'ять Моніка розгорнула блокнот і написала «Світло твоєї нової оселі. Генератор, який працює, навіть коли любов не працює». Посміхнулась сама собі. Антон подав п'ятюню. тринадцять п'ять обідали втрьох – Антон, Моніка і Таміла. Сиділи в кафе через дорогу, де подавали салат із чорносливом, що ліпить щастя. Хочу піти на стендап увечері. Там буде мій колишній. Я хочу подивитись, як він провалиться. Я піду тільки, якщо він провалиться з перших хвилин. Я піду, якщо є вино. Є, але тільки біле. Відмінно. Бо червоне мене робить романтичною. А я сьогодні холодна іронія в спідниці. дев'ятнадцять тридцять п'ять стендап-клуб у підвалі колишнього книжкового магазину. Столи маленькі, сидіння тісні, як економ-класу Ryanair. Але атмосфера бомбезна. Світло ламп, дзвін келихів, сміх. Перший комік був нестерпним, другий – гірший. Третій – той самий колишній Таміли. Він читає тіндер-переписки зі сцени? Здивувалась Моніка. Це ж стендап. Тут усе дозволено, сказала Таміла і зробила ще один ковток. Після виступу вони вийшли на вулицю. Повітря було свіже. Десь неподалік хтось грав на саксофоні. Антон раптом сказав: «Мені подобається, коли ти усміхаєшся, Моніко. Це рідко, але влучно». Вона відповіла: «Це тому, що я не витрачаю усмішки на дурниці». двадцять перед сном. Дома вона знову зробила чай, але цього разу жасминовий. У блокноті написала: «Цей тиждень був дивний, але я ні разу не натискала «продовжити перегляд» у Netflix. Може, життя трохи краще, коли його не ставиш на паузу». Тиждень до день, день п'ять, п'ятниця. Ранок, сім сорок дев'ять, Моніка. Ранок, п'ять сорок. Моніка встала навіть до дзвінка будильника. В голові грав джаз учорашнього вечора, а на душі було щось між легким страхом і передчуттям. Вона зібрала речі – кофта, зарядка, блокнот із жабою, флакон парфумів, що пахнув листям, і запасні шкарпетки, бо Львів. шість сорок. На вокзалі вона зустріла Марину. Та була у капелюсі із кавою. Що це? Мій лук, я у відпустці з внутрішньою травмою. Підійде. У мене теж щось на кшталт. Шукаю себе в лабіринті ринку електрообладнання. Поїзд рушив. Дорога. Манась, Марина спала з відкритим ротом. Моніка сиділа біля вікна, занотовуючи в блокнот. Іноді варто просто сісти в поїзд і рушити туди, де пахне книгою, кавою і старим каменем. Хоча б на день.
День у Львові. Дощ, звісно. Львів і без дощу – це як шоколад без калорій. Можливо, але щось не так. Вони вдвох вийшли з вокзалу і одразу купили два дощовики – зелений і рожевий. Виглядали як вигнані з цирку фокусники. Моніка запропонувала жодного плану. Просто йдемо, куди несуть ноги. Якщо ноги заведуть нас у пивбар, я не заперечую. А якщо у книгарню, я розплачусь. Книгарня, п'ятнадцять. Вони зайшли в маленьку антикварну книгарню на вулиці Друкарській. Запах старих сторінок і дощових черевиків. За стійкою стояв хлопець у в'язаному светрі й окулярах. Дуже схожий на когось. Він глянув на Моніку і раптом сказав: «Дивно, але я наче вас десь бачив. Може, на виставці генераторів? Я радше по книгах, ніж по струмі. Але вам ніколи не снились сни, де хтось читає вам уголос?» Моніка застигла. Він простягнув їй книгу «Вірші Марека Гаєвського», польський поет. Той самий, якого вона читала в понеділок. Беріть, а раптом знак. Вечір, сімнадцять сорок. Кава на площі Ринок, під дощем, під пледом. Марина писала щось у свій нотатник, Моніка читала той самий вірш. «Твоє світло в мені, навіть якщо зникне електрика у цілому місті». Вона поглянула на номер, записаний у книзі, і зітхнула. Може, сон – це теж спосіб щось згадати про себе. А може, це просто дощ. Повернення двадцять тридцять вдома, у піжамі з гарячим чаєм, вона написала: «Я поїхала заради пригод, але привезла